Прем'єри від Фокстрот.
Привіт усім, хто любить новітні технології. Це Canon Ixus сто сімнадцять із новою системою H S. Навіть коли світла майже немає, вона забезпечить якісні фото одним дотиком. А у Фокстроті ця стильна камера вже з'явилась в ексклюзивному продажі за яскравою ціною.
Всього тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень за Canon Ixus сто сімнадцять із H S System для чітких знімків при слабому освітленні без фотоспалаху. Фокстрот. Місце прем'єр від найкращих брендів. Прем'єри від Фокстрот.
Мої вітання. Ми хочемо поділитися з вами яскравою новинкою. Nikon Coolpix S двадцять п'ять п'ятдесят. Стиль та калейдоскоп можливостей. Забудьте про заплющені очі на фото. Функція «Інтелектуальний портрет» потурбується про це. Ексклюзивна прем'єра цієї камери вже відбувається у Фокстроті. Тільки тут можна її придбати за особливо вигідними умовами.
Nikon Coolpix S двадцять п'ять п'ятдесят всього тисяча сто сорок дев'ять гривень і вісім гігабайтів пам'яті в подарунок до всіх фотоапаратів Nikon. Фокстрот. Місце прем'єр від найкращих брендів. Прем'єри від Фокстрот.
Комфорт – це коли просто і зрозуміло, як Windows сім. З нею ваш ноутбук готовий до роботи з перших секунд. Крім того, безкоштовний антивірус та швидкий, як блискавка, Internet Explorer дев'ять. Тому у Фокстроті на більшості моделей нових ноутбуків встановлено ліцензійну Windows сім.
Фокстрот. Місце прем'єр від найкращих брендів. Прем'єри від Фокстрот.
Хочу представити нашу новинку Nokia X сім. Це ігровий смартфон з великим сенсорним екраном, ейч ді-камерою і безкоштовною навігацією. Завантажуйте ігри та насолоджуйтесь ними на великому екрані. Nokia X сім уже можна придбати у Фокстроті, де завжди роблять акцент на інноваційних продуктах.
Ігровий смартфон Nokia X сім. Розваги на великому екрані чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Фокстрот. Місце прем'єр від найкращих брендів. Прем'єри від Фокстрот.
Вітаю! Ми з радістю презентуємо свою новинку. Це не просто фотоапарат. Завдяки технології інтелектуального авторежиму можна однаково легко знімати і фото, і ейч ді-відео. Прем'єра цієї камери вже відбувається у Фокстроті. Адже тут як ніде розуміють, що таке інновації, та роблять їх доступними.
Фотоапарат Panasonic ес один. Всього вісімсот вісімдесят вісім гривень і вісім гігабайтів пам'яті в подарунок. Фокстрот. Місце прем'єр від найкращих брендів.
Panasonic. Ideas for life.
Прем'єри від Фокстрот.
Вітаю! Наша нова фотокамера Sony CyberShot W п'ятсот тридцять – це широкі перспективи якісних фото навіть для початківців. Горизонтально чи вертикально – все можна захопити в один панорамний знімок. Про всі можливості камери вам розкажуть у Фокстроті, де вона вже є у продажі.
Фотокамера Sony CyberShot W п'ятсот тридцять. Широкий спектр можливостей лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Фокстрот. Місце прем'єр від найкращих брендів.
Sony.